Сьогодні фахівці нашого інституту знаходяться в селі Красне на підприємстві ТОВ «Краснянське СП «Агромаш», де ведемо бесіду з директором Пономарем Юрієм Васильовичем. Юрій Васильович – будівник з давньою історією. Він перший в Україні освоїв виробництво борін, створивши гідну конкуренцію імпортним фірмам, чим фактично вирішив питання імпортозаміщення. З того часу пройшло майже 22 роки. Сьогодні ТОВ «Краснянське СП «Агромаш» є одним із флагманів вітчизняного сільськогосподарського машинобудування, де представлена практично вся лінійка ґрунтообробної техніки. Керівництво заводу одночасно з виробництвом постійно проводить зональні перевірки ефективності використання ґрунтообробних агрегатів та досліджує якість виконання технологічного процесу.
Хотілося б спитати, Юрій Васильович, будь-яка фірма, яка працюючи у ґрунтообробці, завжди мріє і десь шукає спроби розширити своє виробництво. Як правило, вони там десь рухаються в комбіновані машини, в сівалки. Розкажіть перспективу ваших напрямків зараз по ґрунтообробці, комбінованим агрегатам, посівній техніці. От на сучасному є такі задуми?
Ну, звичайно, кожне підприємство і керівники підприємств, які на місці своєму мріють про розвиток підприємства, в тому числі і наше підприємство стоїть на цьому шляху. Ну, десь ті далекі роки, років 20 назад у нас було в виробництві там дві машини. А сьогодні маємо в виробництві більше 50 машин. Типів машин.
Типу розмірів і марок.
Типу розмірів і типів машин по призначенню, по технології обробітку ґрунту. Тому постійний пошук, постійне удосконалення якості роботи і якості і надійності самої машини. У нас це стоїть на повістці дня кожний день в колективі, в інженерно-технічному складі працівників, наших конструкторів. Ну і, звичайно, ми кожен рік маємо нові розробки на одну або дві машини, як у нас там виходить, з випробуваннями. Ну і сьогодні ми з вами також випробовували машину, нашу нову машину, комбіновану машину, це Машина, яка поєднує в собі і дисковий обробіток ґрунту, і глибоке чизелювання, прикочування потужним катком, вирівнювання ґрунту. І практично ми маємо обробіток ґрунту, основний обробіток ґрунту на глибину 30-35 до 40 см чизеля можуть працювати, вирівнюють катки, ну і заробляється стерня, пожнивні рештки частиною дисковою. Тому ця машина, на мою думку, буде мати перспективу для продажу, перспективу для розповсюдження для наших сільськогосподарських виробників. Ну і бачучи поєднання нашої роботи з вашим інститутом в частині випробування машин, в частині сумісної роботи по удосконаленню технології обробітку ґрунту, я бачу тут перспективу нашої роботи, вона у нас ведеться з давніх давен, за 20 років. Я думаю, що це і буде в подальшому. Ну, крім того, ми розробили і впровадили вже у виробництво, ну, це також на стадії випробування, це <clears throat> модуль для внесення добрив ємністю на 5 тонн. Там він ділиться на дві, бункер ділиться на дві частини, і цей модуль може бути поєднаний із стриптілом. Ми такий агрегат також розробили. До цього модуля можемо прицепити і важку дискову борону, і сам чизель, і важкий культиватор КВ-6, він у нас є теж в роботі. Можемо і також прицепити оцей агрегат новий, який ми сьогодні з вами випробовували, чизель, дискатор шириною захвата 4,5 метри. Ну, такі це в нас два напрямки на сьогоднішній день, які ми, ну, опікуємося і впроваджуємо в роботі.
Ну, зрозуміло. А на рахунок от посівної техніки, якісь задумки у вас є, якісь напрацювання, чи це все якби поки що такими непростими умовами, як відкладається?
Ну, да, у нас плани є, ми навіть і дещо зробили в цьому плані, але поки у нас питання комплектації, і ми взяли цю роботу на паузу, вирішуємо питання комплектації і продовжимо цю роботу подальше.
Да. Дякуємо вам за таке швидке інтерв'ю. Сподіваємось на плідну співпрацю. Ми сьогодні виїжджали на поле, працювали з цією машиною і недавно працювали із колісницею, яка також провела такий фурор у виробників сільськогосподарської продукції. І сьогоднішні результати показали, що машина дійсно заслуговує увагу. Там, мабуть, це одна із перших вітчизняних розробок, де вже задіяні, значить, гідроакумулятори з гідропневмозахистом робочих органів, не прості, якби, самі робочі органи.
Да.
І результати, я вам скажу, от, обнадіюють і впечатляють. Так.